У рамках проєкту «SUN» у кількох навчальних закладах Житомирщини працює «Простір щастя». До програми доєдналися ліцей номер 4 та номер 24, а також Левківський, Тетерівський та Троковицький.
Зміни відбулися дуже позитивні. Ось у нас тільки почав роботу цей проєкт. З літнього табору він почався. Працюють педагоги, соціальний педагог, психолог, надають корекційні заняття і надають психологічну допомогу учням вразливих верств населення.
Учні обраних ліцеїв можуть відвідувати додаткові заняття з української мови та літератури, англійської мови, історії України та математики.
Учні мають можливість спробувати себе в новому такому напрямку. Це є основи фінансової грамотності та шкільне соціальне підприємництво. І результатом їхньої роботи буде проект, який вони самі створять і реалізують.
Проєкт охопив близько 1500 дітей. Соціальна педагогиня Тетерівського ліцею Світлана розповідає, це зближує дітей та допомагає їм подолати освітні втрати.
Щоб здружити діток наших, щоб діти могли розвантажитись після навчання, могли прийти і поділитися своїми тривожністю. Ми з них підтримуємо, ми з ними займаємося.
Такі заняття дарують дітям позитивні емоції, допомагають їм розвантажитись та весело провести час з однолітками.
Ми тут граємося там в різні ігри і так далі.
Граємо ігри, і робимо поробки, займаємося заняттями. А ми на вулиці на асфальті малювали ще.
У рамках проєкту «SUN» підтримку можуть отримати і батьки учнів. Фахівці допоможуть із працевлаштуванням, безкоштовною професійною освітою та перекваліфікацією, а також із грантовою підтримкою для мікробізнесу. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.